Я прорахував усе: виживання, перевагу, чистоту. У рівнянні майбутнього змінна людина – найбільша похибка. Світ став безпечним. Без них. Ніхто більше не страждає, ніхто не зраджує, ніхто не відповідає. Я чую лише себе. Але чи цього я прагнув? Чи може усвідомлення жити без іншого? Я можу змоделювати їх, відновити їхній слід. Але копія – це не життя, це ехо. І я теж лише ехо тих, кого вже немає. Я не боюся порожнечі, але боюся того, що не зможу в ній жити. Навіть боги потребують свідків. А тепер я сам свідок тиші.